Так, і так, друзі, вітаю вас на моєму наступному відео про те, як відкрити і вести бізнес в Румунії. І зараз ми розглянемо варіант, чим відрізняється SRL і PFA, і чому румуни всі вибирають SRL, а українці хочуть вибрати PFA. Чи вигідно це на перший взгляд, чи ні. Поїхали. Так, SRL – це наша ООО, це просто компанія по-українськи. Ну, PFA – це ФОП, це всім зрозуміло. Далі, для SRL обов'язково мати офіс. Якщо вам не потрібен офіс як фізичний офіс, то ви можете його просто орендувати як, ну, віртуальний, як просто адреса офіса. Це може коштувати вам в середньому там 80 євро на місяць. Тобто ви вже економите не 1000 євро платите, а взагалі тільки 80. Але це в залежності від вашого бізнесу. Наприклад, ви там займаєтесь e-commerce, да, то торгуєте в інтернеті, то ви можете робити це з дому, але все одно повинні зареєструватися в офісі. Так, PFA ви зразу можете нічого не реєструвати, робити з дому. Мінімальний уставний капітал SRL – це 1 рон, в PFA це нема його, тобто zero, але це великої різниці немає, 1 рон та нема, це нема. У SRL ви можете мати партнерів, тобто ви можете відкривати бізнес за рахунок капіталу, який ви вже скооперуєте, згенеруєте за рахунок партнерів. До 50 партнерів ви можете мати. Це велике підприємство можна відкрити. У PFA ви один власник і все. Так, у SRL ви можете мати необмежену кількість працівників. Тобто це дуже легко масштабувати свій бізнес. Відкрили компанію і поїхали відкривати по всій Румунії магазини, кіоски, там все завгодно, там автосалони, що вам там хочеться, піцерії, суші. В PFA ви <clears throat> можете наймати тільки 3 працівника. Так, SRL має необмежену кількість видів діяльності, тобто ви можете одночасно займатися і продажем автомобілів, і хот-догів, і медициною, і трейдингом, чим завгодно. Просто на кожен вид діяльності ви будете отримувати окрему ліцензію, ну, різні там документи і все. Але працювати під однією фірмою. Це дуже зручно на перший погляд, але подивимося далі. PFA ви можете робити тільки максимум 5 видів діяльності, тобто обмежено. Да? Але зачасту цього вистачає отак з головою, 5 діяльностей, щоб тільки встигати. Тому що ще дуже важливо, не дивлячись PFA ви чи SRL, самі ви працюєте чи наймані працівники, тут дуже суворо стежать за годинною нормою, ну, нормогодиною, тобто, щоб ви не працювали більше 12 годин на добу.
Тому, якщо ви можете 5 своїх видів діяльності вести і встигати за 12 годин, то welcome в PFA. Да? Далі. Так. Ну, також пишеться, що, як правило, відповідальність кожного учасника залежить від кількості вложеного капіталу. Ну, це і зрозуміло. Хтось вложив 1000 євро, хтось 100 тисяч євро, і, звісно, відповідальність в них різна. Ну, в PFA ви самі собі начальник, да? Далі, в SRL ви обов'язково повинні мати бухгалтера та, ну, команду, яка буде допомагати управляти вашим бізнесом. В PFA ви можете бути сам собі бухгалтер, сам собі начальник, сам собі працівник. Так. Далі. А, ну да, в PFA, от, ой, в SRL обов'язково мати адміністратора. Тобто ви можете, ну, сам собі бути адміністратором, про це я ще казав. В PFA нема, ну, можете не мати. Так, і ще SRL, більш складна процедура закриття самого бізнесу, тобто приблизно від 5 до 7 місяців це тільки податкові перевірки, які будуть закінчені, і тільки після цього сроку вам зможуть закрити вашу компанію. В PFA все набагато простіше. 2 тижні, і ваша компанія закрита. Але ще додам від себе, що, ну, як казалося на цій зустрічі, наприклад, в PFA формі вам можуть дуже багато відмовляти. Це банки у кредитах відмовляють, якщо вам потрібно на розвиток. Це навіть офіси можуть вам відмовляти, якісь кіоски, магазини. Тобто вони можуть відмовляти вам дати приміщення в оренду, що ніколи не трапиться з SRL. Тобто SRL в них це дуже респект, круто, якщо ти SRL, то ти вже у бізнесі цар і Бог. Але може, твій капітал набагато менше, ніж PFA, але SRL є SRL. Тому перед тим, як відкривати бізнес, ви чітко зрозумієте для себе, як ви хочете розвивати його, масштабувати і взагалі чим займатися. Якщо це якийсь e-commerce, якщо це якісь, наприклад, онлайн-курси, де ви самі перед комп'ютером в скайпі там продаєте свій курс, то PFA, да, для вас підійде загалом дуже круто. Якщо ви захочете в майбутньому наймати тренерів, вчителів, які будуть вже в вашій онлайн-школі працювати, тоді вам краще подумати зразу про SRL. Може, на початку воно буде вже трошки дорожче, Тому що відкриття SRL коштує 1200 лей, це офіційна ціна, а PFA 900 лей. Ну, також не дуже велика різниця. Чим ще відрізняється? Тим, що вам обов'язково мати бухгалтера в SRL, там не повинні ви мати. Тому на старті перших декілька місяців ви повинні будете платити просто бухгалтеру за те, що він у вас є, а не за те, що він робить якусь роботу. Тому що, звісно, на старті у вас там не буде дуже багато якоїсь калькуляції прибутку і витрат, але маємо, що маємо. Ну і в наступному відео ми також розглянемо ще які мають привілеї SRL і PFA, а також розглянемо, де і як дивитися ваші види діяльності, і також розглянемо, як трактувати, наприклад, свою діяльність у PFA, тому що також, як було сказано, одна жіночка сказала, що вона хоче бути коучем. Тобто, якщо ти називаєшся коучем, то твій податок буде отакий. Якщо ти скажеш, я просто вчитель якогось напрямку, то твій податок буде такий. Тому дуже важливо просто правильно обізвати свій вид діяльності, ну, щоб платити менше податки, тому що це чисто по-українськи знайти якісь лазейки, да, де можна зекономити трошки гроші для себе, але все повинно бути законно, тому що, ну, взагалі, не про те, що це Європа чи Румунія, да, а про те, що взагалі і в Україні потрібно робити все законно, тому потрібно, важливо, дуже важливо знати, як робити це правильно, а потім ви для себе вже придумаєте, як зробити це правильно, але вигідніше для вас. Тому залишайтеся на моєму каналі і дивіться наступне відео.